Вова, тут тебе твої колеги вітають. І дід Толя, Назарчик, з днем народження. Бажаємо, щоб ти був здоровий, щасливий і багатий, щоб пуцик стояв і гроші вели. Давай не вийовуйся. Ти ж розумний мужичок, та й не хробачок, работящий. Давай пиздуй до роботи. Я знаю, що ти дуже толковий тіп, але не нароби хуйні. Тебе ж люди люблять, що ти такий, який є, і не гниляка молода. Бажаю тобі всього самого найкращого. А тепер можеш випити сто грам. Що, що? Не п'єш? Та що ти пиздиш? Сьогодні можна, а завтра до праці. Вова, auf Wiedersehen.
А ти що теж хочеш?
Ну, а тут бичоні.
Ну тут може тобі організувати теж, що ти? Дідусь, для тебе, як би і без сумнівів, теж є. Стильно бути вільним, Попов.
Стався.
А ну глянь, дивись.
А,
Що це таке випало? Подивися.
що це?
Печиво. Дивись. Господь з тобою, дивись.
А що за пес?
Даже пакет є.
Сень, що за пес?
А ну попробуй, що там таке.
Така я найду. Йоп твою мать.
А ну попробуй. Опа. Прекрасно тільки те, що природньо. Дід, ти з тим згідний? Що то, що природньо, то прекрасно.
Згідний.
Кто хочет сегодня поработать?
Нет, спасибо, это мне, знаете, никак не хочется.
Ой, ну вже набагато краще. Е...
Золото моє.
Так, а ну тихо, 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 тихо.
Золото.
Доброго раночку. Yes!
Киця, а, а вчора Таля, Таля дала мені їсти.
Да. Да, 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 да. І що ти ще?
І, і щезло воно, воно десь тої день.
Ммм, ти не голодний пац. А це хто біля тебе спить? Це хто такий? Це хто?
А? Це кот, це ето пан кот мій.
Це Альфонс Едуардович. Боже, котику, котику.
Він все время коло мене.
Да, він твій друг, брат, сват.
А, да.
Що, як ти?
Кот.
Як ти себе почуваєш? Нормально?
Та нормально, дай Бог, що, щоб ти себе почував. Ти молодий парень, я свій вже відгрохав.